Доброго-доброго дня всім! Вітаю вас, шановні глядачі! Хочу з вами поділитися невеличкою закупівлею, що ми потребуємо практично купувати кожен день необхідні продукти для харчування. І це настільки останнім часом росте ціна на харчові продукти, тому хочу поділитися, навіть такого нічого не купила, але 20 євро вже практично нема. Тому давайте знайомитися. Це закупляю продукти я в Меркадоні, деколи в Дії, і також закуповую продукти в Лідлі, Валді. Ну, Меркадону ми більше любимо, бо там якась їжа така більш нам по смаку підходить краще. Я зараз покажу чек. Це він у мене вийшов на 19,35. Ось, ну, кішка моя теж мусить присутствувати на огляді продуктів. Тому, якщо вона буде появлятися, то не пугайтеся, бо це моя кішка, вона мусить провести спочатку ревізію, а потім вже дозволити щось робити. І так, я починаю. Ну, живу я в Каталонії, і Меркадона це в Каталонії. І так, перше, що я купила, це 24 ous mitjans, тобто це розміром маленькі, 24 яйця, вони мені обійшлися в 3,80. 3,80, якщо б я купувала 12 штук окремо, то коштувало б 2,21. А так як ми вживаємо багато яєць, то купую зразу велику пачку. Далі у нас йде пит pollastre. Pit pollastre – це на каталанській мові це pechuga de pollo. Pechuga de pollo та, яка йде con bajo en grasa, з невеликою жирністю. Тому ця печуга, вона теж подорожчала, її ціна на сьогоднішній день 2 євро 11 копійок. Починалася її ціна від євро 65, потім євро 85. А взагалі вперше було навіть євро 60, така була ціна. І вона буквально за 2 місяці виросла в ціні до 2,11.
Далі, ну, основний також фарш, вигідно купувати його кілограмом і розділити на певні. Я купую змішаний фарш, коров'ячий, свиний, і тому його ціна, уявіть собі, що 3 місяці тому назад була 5 з копійками. Раніше взагалі перша її ціна була десь 4,50, і сьогодні вона мені обійшлася в 6,70. Це досить таки дорого. Потім у нас йде чапата відра. Чапата відра я купую на сніданок, це на декілька чоловік. Ось. І вона теж в ціні, вона не підскочила, її ціна була в районі завжди була євро 10, вона подорожчала всього на 10 копійок. Звісно, далі йдемо хліб. Хліб – це є Barra Multifibras. Barra Multifibras, вона теж десь колеблеться 10-20 копійок в ціні, подорожчала, але не так багато. І потім у нас йде Llevat Fresc. Це, тобто, свіжі дрожжі. Вони коштували, їхня ціна була 35 копійок. На сьогоднішній день їхня ціна у нас 50 копійок. І далі я переходжу до моїх улюблених, скажімо так, булочок на сніданок до кави. І вони на каталанській мові називаються карголь чоколата. Карголь перекладається як улітка на російській мові, улітка. На українській, якщо не знаєте, поправте мене, бо не згадала зараз. Так, і після цього у мене залишається молоко. Це ще таке просто, що і молоко у нас leche en español, і llevat fresc, це свіже молоко, no llevat fresc, llet desnatada, це у нас коштує 89 копійок. Це обезжирене молоко, тобто воно тепер коштує 89 копійок, виросло в ціні в районі із 69-70 копійок до 89 копійок. Ось такі ціни. А далі в мене ще є огірки. Так, cogombres, agridulces, grandes. Ці великі огірки, вони нагадують мені смак українських огірків. І це сама більш така дешевша ціна, вони коштують євро 35.
І ось так, якщо підрахувати, нічого не купивши, ви викладаєте 20 євро. Ну, дивлячись, для кого 20 євро це є забагато, ну, може комусь це буде і небагато. Так що робіть свої висновки, будете знати ціни. І якщо кошик приблизно таких необхідних продуктів коштував ще, так скажемо, 3-4 місяці тому назад 70 з копійками, то на сьогоднішній день 100 євро це так, аби щоб хоча б 3-4 чоловіка їли, не вибираючи. Тобто саме такий базовий у нас іде кошик закупок. Добре, дякую всім. Я думаю, що вам це буде, скажімо так, вам пригодиться. Ви зможете порівняти ціни. І я це говорю за ціни по Каталонії, по провінції Жирона. Можливо, я знаю, що по всій Іспанії ціни мають бути приблизно одинакові, але хто знає, може в вашому регіоні ціни дешевше, тому діліться і будемо спілкуватися. Всім гарного дня, до зустрічі!